Ми всі знаємо, що Бог створив світ дуже різноманітний. Світ, в якому є багато кольорів, які ми з вами можемо насолоджуватися. Світ, в якому є декілька пор року, які ми теж полюбляємо і бачимо ці різні контрасти. Світ дає багато різних смаків, і всі вони приємні для нас. Вже Микола сьогодні цю тему почав говорити про рибу і про м'ясо. Світ дає різні люди з різними темпераментами, з різним зовнішністю, характерами, різні-різні, кольорами шкіри. Світ дає різні міста, абсолютно різні, які відрізняються багато чим, культури, які відтворюють ось ці міста. Ось перед вами приклад, які наскільки різноманітні культури в широкому спектрі по всьому світі, і, зокрема, навіть в нашому українському контексті. Село, місто, де люди дуже відрізняються. Звісно, це означає, що будуть різні церкви з різними формами поклоніння, з різними підходами, з різними практиками. І ось тут ми стикаємося з такою складністю, що дуже часто, на жаль, ми хочемо все надто сильно уніфікувати і зробити просто клонів, ніби подібних собі. Щоб всі церкви, ось в церкві, в конкретній церкві, в інших церквах вдягалися однаково, говорили однаково, мали ось такі саме поклоніння, як в ІБЦ, мали таке організацію церков, як в Голгофі, і так далі, і так далі. Ми хочемо просто бути дуже подібні. Хоча і будівлі, і церкви, звісно, повинні бути різні. Ось що вчить нас Писання. Ми не будемо розбирати цей текст, але один з яскравих прикладів того, як Павло, коли говорить про тіло Христове, він показує дуже чітко важливий принцип. Він говорить ось в трьох текстах дуже чітко про те, що про єдність, про різноманіття і про зрілість, що насправді зріла і здорова церква, яка єдина в різноманітті, і це є проявом зрілості, і це веде до зрілості. Повинні розуміти, що він говорить безпосередньо тут про духовні дари, звісно, які є різні. Є, звісно, речі, які нас об'єднують всіх. Одна віра, одне Євангеліє, один дух, одне велике доручення, одне хрещення – це те, що дійсно в нас єдине. Але в багатьох речах практики служіння, форми і в тому числі організації церков ми будемо різні, і це нормально. З цього я хотів би і почати, що одноманіття завжди веде до скуки і, по суті, до вимирання. І в цьому одна з ключових причин слабкості, навіть вимирання деяких церков. Одноманітність. Одноманітність, яка є в них, де ти приходиш, де все передбачувано, навіть в самій формі богослужіння, в тому, як вони все роблять. І цю одноманітність ми можемо нав'язувати, на жаль, один одному і робити подібно ось таких, так мовити, клонів, яких ми говорили. Тому важливо берегтися двох крайнощів, коли зараз ми вступаємо в цю конференцію і в семінари, і будемо говорити і про організацію церков, і про інші речі. Дві крайності. Перша, коли ви будете чути багато речей, спокуса буде відкинути все абсолютно, без спроби застосувати. Ми вже так багато років робимо, в нас вже це є якби по накатаній, ні-ні-ні, це для нас не підходить, і ми просто відразу все відкидаємо. І це небезпека, це якась надія на минулий, на наш досвід, небажання пробувати щось нове, можливо, страх втратити якийсь контроль, страх ще щось втратити, який проявляється ось в такому відношенні.
Друга крайність – це все копіювати без обдумування. Тобто я щось почув, давайте ми зробимо це так, як в них. Ось і нам це дасть прорив. Ми просто копіюємо, і це те, що ще можна назвати, так мовити, біблійною мовою, приклеюємо чужі плоди. Хтось це родив, в них був довгий шлях, як вони до цього йшли, виросли, зрозуміли. Ми це бачимо, і давайте це зробимо в нас. Особистий просто досвід прикладу. Для мене було цікаво і смішно водночас, коли в Америці був в деяких церквах, які досить невеличкі українські церкви, і ось такий тренд останнього часу робити онлайн-трансляції. Я дивлюся, там бабушки, дідушки, їх якби небагато, і тут круті камери стоять, їх знімають. У мене, я виходжу проповідати, у мене питання виникає, вибачте, хто вас дивиться взагалі? Тобто це не якась мега-церква, яку там багато хто знають. Ось це така, вибачте, фішка, яку ось так зараз роблять в церквах, і давайте ми будемо робити. Скажу ще з нашого власного досвіду церкви Голгофа. Ми проходили цей шлях. У нас був період Ріка Уоррена, коли ми, починаючи нову церкву, ми вийшли з традиційного, і ми розуміли, що ми хочемо робити щось по-новому, але до кінця не знаємо як. І ось перше, що знайшлося, ми вцепилися за книгу Ріка Уоррена «5 цілей» і почали працювати. Я пам'ятаю, як зараз, коли один з пасторів американських приїхав до нас і казав, а як би я хотів, щоб ви ніколи не читали Ріка Уоррена. І ми такі в шоці, що ти говориш? Ти ще й американець. Він каже, зараз є люди, які палять книжки Ріка Уоррена в Америці. І ми не могли зрозуміти. Він нам просте питання каже, ви знаєте взагалі правила бейсболу? Ні. Каже, то як ви можете будувати структуру церкви і розвиток, і все на основі бейсбольного діаманта, про який ви поняття не маєте, як це працює взагалі? Вам треба щось своє. Щось своє, звісно, біблійне, але форма і розуміння, воно щоб було вами роджене. Пізніше в нас був період Біла Хайбелса. Тобто і лідерські саміти. Я хочу, щоб ви правильно розуміли, я не кажу, що це все погані речі, це хороші речі. Багато важливих, хороших принципів там є для нас. Але я говорю ось про цей спокусу приклеювати чуже без адаптування, без контекстуалізації. Ще пізніше в мене особисто був період органічної церкви. Все, ніякі структури, ніякі бачення, ніякі місії, всі під Духом Святим ходимо. І ось мене взагалі відштовхувало від всякого такого. Це був свій такий період кризи, переживання ось цих речей. Але до чого я це все веду? Що в нас є спокуса ось тут, зараз і на подібних конференціях шукати якогось такого особливого ключа, особливого такого секретика, такої таблеточки, яку я ось ковтнув, взяв, зараз перейняв цей метод і все, і буде прорив. І ми будемо організовувати церкву, їздити на місію, і церква буде рости. І ось відповідь, і, напевно, для когось очевидна, але її важливо нагадати. Немає такої таблеточки. У нас є спокуса надіятись на метод більше, як надію Духа Святого, який чинить ріст церкві. Тому я написав ось наступну таку фразу. Ріст церкви – це дія Духа Святого в Його людях, Його методами, згідно Його розпорядку, в ним визначених обставинах і для Його цілей. Про кожну з цих речей можна довше говорити і багато говорити. Але в цілому це нагадує нам, що розвиток церкви, організація нових церков – це не просто якісь методи і принципи.
Бог ростить церкву. Надія на метод, яка показує часто, що ми не віримо в це. Ми віримо, що нам треба знайти якийсь ключ, ось почую, це в Ріка Ворена, там, чи тут зараз я почую щось, ось цей ключик, і він буде працювати. Якщо ми помічаємо це в своєму серці, ми повинні боротися з цим, розуміючи, що це наша співпраця з Духом Святим. І наш досвід, який є в Луцьку, буде відрізнятися від досвіду в Ірпіні, і те, що працює тут, не буде працювати в нас, чи в якомусь селищі і так далі. Ми повинні ось цей фундамент відразу закласти. Тому не бійтеся перемін, але не спішіть водночас міняти церкву попереду Духа Святого. Як знати, що і коли міняти, декілька просто важливих речей. Нам потрібно знати Писання, що Біблія говорить про церкву, про місію, про ріст церкви, тобто перебувати в Слові Божому, про що знову-таки Микола говорив, як важливо служителю бути в Слові, але не просто бути в Слові. В ньому побачити серце Бога, за що Він ревнує, бо ми можемо собі напридумувати багато речей, багато, як брат переді мною говорив, трендових речей, які Бог в даний час для нашої церкви, в нашому місті не хоче, щоб, можливо, ми поки що робили. Можливо, ми доростемо до цього, але не час. Тому ми повинні знати серце Бога в стосунках з них, розуміти, щоб розуміти, як нам рости, як розвивати цю місію, стратегію, знати своє серце, мотивація, про яку вже говорили, чому ми робимо те, що робимо, чи наше серце співзвучне серцем Бога і його цілями і методами. Знати свої обмеження, ми не зможемо робити абсолютно всього. У нас є чудова церква в Луцьку Фіміам, яка дуже гарний центр заснувала Агапе, де працює для неповносправних людей. Чи повинне таке служіння бути в кожній церкві? Я думаю, ні. Немає в кожній церкві, в нашій точно сім'ї Больчуків, які заснували це служіння, і воно відоме на всю Україну, навіть за її межами. Це Божий шлях, яким Бог веде ось цю церкву, і слава Богу. Чи повинен в кожній церкві бути репцентр? Я думаю, теж ні. Це розуміння ось своїх людей, обставин, ресурсів, дарів, яких Бог дарував, і ось відповідальність служителів церкви, зрозуміти це, зрозуміти і свої обмеження, і свої сильні сторони, і ось це середовище, тобто люди, обставини, ресурси, які дані нам. Як ми повинні це все акумулювати і мати свою особливість, таку ідентичність. Повторюсь, є речі, які одинакові для нас. Велика місія, доручення, Євангеліє одне, один дух, одна вічність – це одинакові базові речі. Но в формі, в підходах, в служіннях ми будемо, і навіть в організації церков, ми будемо відрізнятись. Те, що я вже сказав, не спішіть міняти церкву попереду Духа Святого. Це те, що, на жаль, ми часто спішимо робити. Тому висновок всієї цієї частини – рівність, різноманіття – це прекрасно, копіювання, відкидання не допоможе, не бійтеся експериментувати, будьте чутливі до Духа Святого і довіряйте Богу, який ростить свою церкву. Це ось той фундамент, який я хотів для себе самого в першу чергу нагадати, будучи на цій конференції, для всіх нас, щоб ми розуміли ось ці крайнощі, які ми можемо впадати, і неправильне відношення мати, чуючи речі, які ви почуєте.
Якщо ж говорити про ОНЦ, в нашій церкві, зокрема, ми віримо, що кожна помісна церква, моя, наша, в якій ми є, і ваша, вона має глобальне завдання і доручення, оскільки наш Бог є глобальний Бог. І велике доручення, яке він дав, це глобальне доручення йти по всьому світу і виховувати учнів. Навіть в селі церква, в невеликому містечку чи в великому мегаполісі ми всі маємо ось це велике глобальне доручення, ми всі дотичні до цього. Це ось це розуміння великого, яке ми повинні знову-таки закладати. І тому в нашій церкві ми відобразили це, я пізніше ще про це згадаю, слоганом нашим, що це церква для всього світу. Звісно, ми починаємо з Луцька, з нашого регіону, де ми живемо, але відразу ми закладаємо фундамент і нагадування собі, розуміння того, Бог наш, який працює в всьому світі, і велика місія відкуплення в нього є. І ми, наша церква, і кожен з нас, зокрема, частинка цієї великої історії, яка проявляється в виконанні зовнішньої і внутрішньої місії. Скажу про це трішки пізніше. Важливість ОНЦ. Декілька просто, можна багато про це говорити. Чому важливо організовувати нові церкви, які витікають з великого доручення? Переваги, ось декілька нових церков. Це нові люди, яких можна досягнути в нових районах, коли люди йдуть, і люди через близькість стосунків, є таке, де всі один одного знають, можна досягнути нових людей через організацію нових церков. Скільки б їх не було, церков, напевно, їх ніколи не буде достатньо. Тому що, вибачте, грішників завжди більше і завжди багато, і є, і люди відходять, і люди народжуються, є завжди потреба в нових церквах. Ось і нові церкви дозволяють тому, щоб нові люди приходили. Крім того, як ми говорили, є різні форми, різні формати богослужінь в тому числі, які ось комусь подобається більше традиційна церква, він піде туди, комусь подобається більш ось така якби сучасна, він піде. Тобто ці речі допомагають досягнути різних людей, різного віку, різних підходів і поглядів на життя. Нові лідери, це очевидно, коли ми організовуємо нову церкву, ми відправляємо лідерів, і зазвичай і повинні так робити, відправляти найкращих, а не тих, просто кого хочеться здихатися з церкви, просто давайте, щоб йдіть вже, і відправляємо. Ми віддаємо найкращих, і вони зрощують там нових лідерів. В нашій церкві утворюється місце і потреба ще в зрості нових лідерів. І це хороший процес, це таке напруження, це складно і непросто, через що ми і кожен, хто благословляв команду на місійне служіння, чи ОНЦ, проходив і розуміє. Але це добрий процес, це сприяє росту і появі нових лідерів. Нові методи і нові служіння, нові церкви, не маючи багажа минулого, великого такого традиційних підходів, практики, великої кількості людей, вони більш мобільніші. І вони починають по-особливому шукати себе і пробувати нові речі, які для великої церкви, можливо, для традиційної, набагато важче цей великий корабель ось так різко повернути. Тому і це хороша річ, тому що вона породжує четверте, наступні нові виклики і можливості, коли Вони пробують, от з досвіду нашої церкви скажу, коли ми починали служіння, ми приїхали колись в ІБЦ, побачили студію раннього розвитку і вирішили попробувати в себе. Пізніше ми попробували школу, маленьку школу, яка готує дітей до школи. І це була якась диковинка, ніхто в Луцьку цього не робив, це щось було нове. Зараз практично кожна церква в Луцьку має ось маленьку школу або студію раннього розвитку. Це один з інструментів, як вони працюють. Нові церкви кидають виклики, починаючи нове служіння, нові методи пробуючи для інших церков, щоб вони переглядали свої служіння, переглядали свої підходи і використовували ці можливості. Поділюсь тим, що нам вдалося зробити, які складнощі з цим є і як ми це робили. Ми колись давно написали одній з цінностей своєї церкви те, що ми хочемо бути церквою, яка водночас росте і водночас зменшується. І дякувати Богу, це Його благодать, що в нас ось є така практика. Ми її ростемо за 15 років, ось наступну через неділю ми будемо якраз 15 років відзначати, і водночас ми зменшуємося. За цей період часу Бог дарував нам організувати дві церкви. Одна з них – це джерело благодаті в місті Луцьку. Володя Осанов, який зараз там ось пастором служить, він прийшов до нас в церкву, ми підготували. Знову таки, це цікаво, я говорю, що це унікальний досвід. Я казав Миколі, у нас дуже нестандартні такі досвіди одної і другої церкви, але як це було? Він був в церкві, де пастор не бачив взагалі бачення. Він сказав, що для Луцька церков вже достатньо, і не благословляв його. І цей брат прийшов до нас в церкву, ми з ним працювали, ми з ним говорили, він вже став комфортно себе відчувати, вже не хотів нікуди ніби йти. Але ми далі говорили, що так, що Бог кличе нас до цього, і тебе Він покликав до цього. Благословили команду, вони пішли, і слава Богу, існують, служать близько недалеко біля нас, але ось є ця церква, існує. Як і церква, Українська біблійна церква, про неї пізніше ви почуєте більше від Павла, він скаже, але свій дуже унікальний досвід. Тобто є люди, які переїхали з нашої церкви в інше місто, там, де знайшлись інші люди, які теж переїхали в те місто, які зібралися разом і говорили про потребу нової церкви, Євангельської церкви в цьому місті. І ось ми говорили, думали про це, молилися і дійшли до того, що є можливість, бажання і потреба організовувати церкву там. І ось так народилася, ви почуєте більше, Павло скаже про це, Українська біблійна церква. Малі Дорогостаї – це село в Рівненській області. Знову ось наскільки я навіть не знав про існування цього села. Навіть не думав взагалі, що це, як це. Ось як Дух Святий веде. Одна сім'я просто має там дачу. І час від часу туди їздили. І запропонували, давайте ми зробимо якесь свято там для діток. І вони зробили, в цьому селі немає жодної євангельської церкви. І дуже був великий відгук. І ми вже декілька років робимо там табори, де приходять дорослі.
І зараз ми готуємо сім'ю для того, щоб вона переїхала туди і починала групу до організації нової церкви. Зовнішня місія, просто коротке тривале і довго тривале, знову-таки, Божа благодать. За ці 15 років була можливість відправити багато команд, ось такі короткотривалі в ці країни і в довготривалу. Сім'я в Бразилії, яка поїхала на заснування нової церкви в Бразилії, і ще одна сестра, яка в Кенію готується на рік часу. По кожному з них можна говорити дуже довго, але немає часу. Що ми робимо? Останнє. Це те, що ми робимо в нашій церкві, щоб підтримувати жар місійності і євангелизму. Ви можете, звісно, я надіюсь, брати добавлять ще свої речі, але декілька речей я сказав, слогана церкви розпочавши. Молитва за місію та ОНЦ щомісяця є молитовний список з різними потребами, на кожен день відрізняється, і ми молимося в групі в Телеграмі, скидуємо, щоб церква молилася, цим нагадуючи. Щонеділі на зібранні ми молимося за наші дочірні церкви, за місіонерів, яких ми відправили, і за те, що Бог посилав нових. Тим самим ми нагадуємо церкві, що ми місійною церквою хочемо бути. Пастори, ми як пастори молимося, звісно, разом за нових служителів, що Бог посилав на це жниво. Проповідях, де лунає час від часу заклик до місії ОНЦ. Відправляємо людей в семінарії на навчання, на пасторські факультети, на місіонерські факультети. Дошка про місійне служіння, яка висить при вході, де люди можуть бачити фотографії людей, потреби ознайомитися. Вечір місії. Завжди, коли команда повертається, ми робимо вечір місії, де вони розповідають про те, що Бог робив в них і через них, і це підтримує цей жар місійності в церкві. 10% бюджету цього року навіть більше йде на місію зовнішню і внутрішню. Це свідоме рішення, яке ми приймаємо, виділяти фінанси. Якщо це цінно, ви будете тратити фінанси на це. І це відражається в тому, що нова церква, коли організовується, завжди вона перші роки отримує підтримку від нас з ціллю, щоб потім вона перейшла на своє забезпечення. І останнє – це центральність Євангелія. Центральність Євангелія, саме Євангелія мотивує нас до цього. Люди, які йдуть в чужу культуру, навіть в інше місто чи в село, як ніхто являють собою, втілюють Євангелія Ісуса Христа, який прийшов в чужу культуру, який залишив свою зону комфорту, який вмер на хресті за грішників, для того, щоб вони отримали спасіння. Ось люди, нова команда якраз втілює це. І коли ми робимо Євангеліє центральним в наших проповідях, закликаємо, мотивуємо, це торкається сердець людей і воно мотивує їх до місійності, мотивує до того, щоб їхати, залишати будинок, житло, родину, автомобіль, все інше, і на місію на 5 років з маленькими дітьми. Йти в село, де тебе ніхто не знає, чому туди, це може зробити тільки Дух Святий через те, як ми проповідуємо Слово Боже, проповідуємо Євангеліє, заселяємо, так би мовити, його в серце людей глибше і глибше, щоб вони ось цим були змотивовані. Не грошима, не статусом, а від Бога мали ось це особисте, ось таке покликання Євангелія, яке створює ось ці умови. Тому в центрі кожної здорової місійної церкви повинно бути ось це Євангеліє, Яке закликає людей служити, являти Христа, виконувати це велике доручення, вмираючи для себе, з ціллю, щоб інші отримали спасіння і стали дотичні до Божого спасіння. Остання ілюстрація, я на цьому буду завершувати. Мені подобається ось ця ілюстрація, яка нагадує нам, що є церква і що Євангеліє. Ось ця діамант в цій каблучці, це подібно, це Євангеліє, яке ось така дорогоцінність. І церква наша, це як оце каблучка, яка тримає цей діамант. І наша церква повинна просто ніби виставляти ось цей діамант, який різними гранями висвітлюється, показує красу Христа, красу того, що Він зробив. І ми просто як те, що тримає ось це, те, що показує ось цю славу. Це те, ось що означає робити центральним Євангеліє в нашому житті, в усьому, в організації церков, в богослужінні і всьому, що ми робимо. Тому хай Господь благословить вас, браття, в організації нових церков, але саме головне в тому, щоб Євангеліє було в центрі всього, що ми робимо і чому ми робимо. Дякую за увагу.